Коробочка для вертикального зберігання одягу в сірому кольорі. Органайзер відправляємо вам в складеному вигляді. До комплекту входить спеціальне картонне дно, за рахунок чого органайзер навіть порожній гарно тримає форму. Позаду коробочки є спеціальна кишеня, куди ми маємо вставити картонне денце. Вставляється дуже просто та легко. І ось так органайзер навіть порожній гарно тримає форму. Розмір коробочки двадцять п'ять, сорок, шістнадцять сантиметрів. Виконан з щільного спанбонду та щільного картону. Має вісім прямокутних комірок. Перетинки не мають картонного ущільнювача, але незважаючи на це, вони також гарно тримають форму. Органайзер зручно використовувати для зберігання джинсів, шорт, піжам, футболок та багато іншого. Цю коробочку ми заповнили різними речами, склали як кофти, джинси, також тоненькі футболки. І порядок та краса у вашій шафі надовго.